Щоб усі діти відчули радість першого навчального дня. Понад 600 школярів отримали грошові сертифікати на придбання шкільного приладдя. Серед них діти загиблих військових, зниклих безвісти і тих, хто знаходиться в полоні, а також діти з неблагополучних сімей чи внутрішньо переміщених осіб. Оксана Скочкова з Мелітополя. Уже близько року вона разом з донькою живе у Франківську. Аби зібрати четвертокласницю до школи, каже жінка, потрібно чимало коштів.
У мене загинув чоловік і син в 20-му році. Вони обоє були військові. Вона дуже любить малювати. Я думаю, що це будуть олівці. Ну, потрібно ручки, бо це там. Ну, це все потрібно до школи, це коштує гроші, а зошит один коштує 30 гривень.
Про майбутнє наповнення власного портфелика розповідає 10-річна Анастасія. Своє навчання вже другий рік поспіль дівчинка розпочинатиме поза рідною домівкою.
Блокноти, ручки, фломастери, олівці, пенали дуже багато.
Вперше готує шкільне приладдя для донечки Карина Койляк. Каже, нині потрібно мати щонайменше 5 тисяч гривень, аби повноцінно зібрати шкільні ранці.
Коли залишаєшся сама без допомоги чоловіка, то така допомога вона дуже, дуже актуальна на даний час. Звичайно, школа складає списки, і вони ще люблять в самий останній момент додати списки, які потрібні. Зазвичай канцтовари, бо все решту ми придбали.
Вручення сертифікатів провели в межах благодійної акції «Перший портфелик», яку щороку організовує «Карітас Івано-Франківськ». Така ініціатива, кажуть представники фонду, в час війни є необхідною, адже всі дітки повинні отримувати подарунки.
Цього року ми прийняли таке рішення давати сертифікати, тому що зараз в місті Івано-Франківську багато благодійних організацій, які видають портфелики, ЮНІСЕФ, наприклад, і так далі. Тому ми вирішили охопити більше дітей і дати їм можливість вибрати те, що вони хочуть до школи. Людей, які потребують, дуже багато, просто в нас фінансова можливість цього року не є дуже сильно потужна. Минулого року у нас трошки більше, ми охопляли всіх дітей ВПО, наприклад. Цього року ми звернули увагу тільки найбільш вразливі категорії, які найбільш потребують.
Це не тільки радість для тих дітей, яких ми даємо цей сертифікат на даний час, але це є можливість кожній людині принести ту радість. А та благодійність, яку ми стараємося виховати в наших людях і дати їм можливість допомогти найперше дітям, нашому майбутньому.
Отримали грошові сертифікати й діти, які мешкають у Калуському та Івано-Франківському районах. Традиційну акцію благодійний фонд «Карітас» проводить уже в 20-те. Цього разу її фінансували міжнародні донори. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.